Перемовини ведуться. Перемовини ведуться, як ви знаєте, Україна підписала угоду про відкрите небо, тільки, правда, на 2 місяці, з 15 травня по 15 липня. Я вірю, що не тільки Wizz Air, але й інші лоукости будуть у Львові, тому що для нас дуже важливо. Ми сьогодні маємо мільйон туристів в рік, можемо сміло цю кількість збільшити до 5 мільйонів. А, наприклад, якщо дивитися за аналогією Кракова, то з 8 мільйонів, які має Краків, 5 мільйонів – це є польські туристи, які приїжджають до свого королівського міста. Так само до нашого славного королівського міста Лева дуже багато охочих приїхати зі сходу України. Але вартість квитка сьогодні зі Львова, наприклад, до Донецька чи до Харкова через Київ часом вартує дорожче, чим вартість перельоту зі Львова до Нью-Йорка. Тому тільки дешеві авіалінії, вони дадуть можливість збільшити суттєво туристичний потік і дати можливість нам створити ще не одну тисячу і десятки тисяч нових робочих місць, в тому числі і в сфері обслуговування.